Коли ми налаштовані на пошук тих скарбів, які прописані в Біблії, то я вам скажу, ми стаємо оцими зарядженими християнами, які не зупиняться ніколи. Тому що коли ми шукаємо Бога, Його слави, Його присутності, ми будемо постійно, постійно шукати, де Він, як Його досягти, як наповнитись, як отримати те, що написано в Біблії. А спостерігачі говорять, ну ви пошукайте, я подивлюсь. Якщо ти є шукачем, то ти стаєш таким собі генератором постійного руху. Знаєте, шукачі рухаються, спостерігачі стоять. Шукачі мотивовані, а спостерігачі ні. Шукачі докладають зусиль, а спостерігачі ні. Це наш шлях до нашого успіху. Якщо ти припиняєш бути шукачем, стаєш спостерігачем, то ти будеш дивитися, як інші зцілюються, інші отримують свої результати, і будеш просто заздрити їм. Тому що шукачі отримують свій результат, а спостерігачі заздрять. Ось у чому проблема. Ставай поряд з шукачами, ставай шукачем Божих доброчинників, ставай поряд з тими, хто має віру. Якщо ми припиняємо шукати того, що є в Біблії, саме для себе, для свого життя, то ми припиняємо зростати як духовні люди. Ми просто припиняємо рости. Якщо ви вірите, що Бог всемогутній, і ви знаєте, що Він вас чує, і у вас є проблема, яка не вирішена, то не припиняйте звертатись до Бога. Бо Ісус сказав, моліться і не припиняйте. Бо чує Бог своїх дітей, які звертаються до Нього в молитвах, які кличуть до Нього вдень і вночі. Бог живий. Він очікує своїх дітей, і написано, що Він ревно любить нас до ревнощів. До ревнощів. Що нас краде у Бога, Він готовий зупинити це. Бог більше ревнує про наше вічне життя з Ним, ніж те, щоб нас втратити на землі за те, що Він нам дасть.